Добрий, добрий ранок всім, Младчо, вітаю, дякую, що вже знайшла час, що проявила ініціативу для того, щоб вже вдруге ми зустрілися і поговорили про книжки. Мені подобається, чесно кажучи, ця,
Проявив ініціативу, але
як варіант. Мені подобається ось ця константність в 2025 році. Бачиш, вже лише другий випуск, а я вже кажу про константність, тобто це вже якось
і продовжуєш називати це випусками.
Та, хай так буде, ми ж кажу, амбітність. Дякую за те, що запропонувала ось саме про цю книгу поговорити. Коли я слухав, читав або про книгу, або про автора, то мені складно було уявити, знаєш, чому саме вона мене має зацікавити, але про це ти зараз згодом ще розповіси. Я як тут в ролі виступаю такого абстрактного читача, який, в принципі, і не читає, але слухає про і якось намагається зацікавитись літературою, а Млада тут виступає таким книжковим гуру.
Роботягою.
Так, так, абсолютно, пролетарій. Так, так, так. Це, до речі, да, трошки перегукується з сюжетом книги, наскільки я розумію. Млада виступає книжковим гуру, яка читає просто як машина і намагається також популяризувати цю культуру. Младча, скажи, ось якщо я в книгарні стою і бачу ось цей траст, довіру, що вона мене має зацікавити? Я не питаю про те, про що книга, я не питаю, тому, що саме там, мовляв, такого цікавого, які моменти, але чому ось так в абстрактних саме поняттях вона має бути для мене релевантною?
Угу. Ну, якщо ти стоїш в книгарні і дивишся на цю прекрасну книгу в українському виданні, то вона має тебе зацікавити хоча б тим, яка вона красива. Я всім намагаюся продати саме красу цього видання. Тут воно таке прям дуже
Це Крайслер чи Empire State, що це, я не знаю.
Empire State, я думаю.
Да, окей. Угу.
А можливо, але буду казати так.
Угу.
Ну, я говорила тобі, що дуже важливо з цією книгою, мені б хотілося б її так про неї поговорити, популяризувати, щоб не заспойлерити, тому що я дуже сподіваюся, що якщо хоч одна людина після цього короткого відео випуску прочитає її, то це буде дуже класний результат. А якщо це ти будеш ти, то взагалі супер. Друге, після того, що вона супер красива, тут написано внизу лауреат Пулітцерівської премії. І це теж показник певної якості.
О, точно.
Не завжди, звичайно, воно спрацьовує, але в даному випадку, як на мене, то на всі 100. І дуже символічно, що минула книга «Мідноголовий демон», яку ми обговорювали, теж лауреат Пулітцерівської премії, і вони саме разом з «Довірою» розділили у 2023 році цю премію. Отже, це книга вже лауреат Пулітцерівської премії і цікава для когось тема. Якщо для вас вона не знайома, то, можливо, це варіант почати знайомитися з цією темою про фінансовий ринок США початку ХХ століття, Нью-Йоркська біржа, Чорний четвер, Чорний вівторок, багато чорних днів тижня було у 29-му році, потім Велика депресія, це варіант. Також познайомитися з однією з точок зору на те, як розвивалися події. Я всім раджу, кому я раджу цю книгу, не читати цю анотацію. От якщо ви щось чули про довіру, хтось вам її радив, от, будь ласка, не читайте анотацію і просто її візьміть, тому що анотація трошки псує враження. І в мене є до тебе зустрічне питання. От ти читав не книгу, ти читав про книгу довкола книги і зробив свій висновок.
Да.
Як ти думаєш, чому я так люблю цю книгу? Я її читала вже двічі у 2024 році, і вона була прямо у мене фіналіст. Я не могла обрати між нею ще одною книгою, хто буде най-най-най. І вона прямо мій фіналіст.
Як я думаю, чому вона тобі цікава, да?
Чому вона?
Мені здається, що взагалі, так як я читав про книгу, цей нестандартний формат наративу, де один феномен або одна особистість розглядається з декількох перспектив, і таким чином різні наративи, да, презентуються читачеві, то мені здається, що це для тебе з такої філологічної точки зору саме було більш-менш те, що, мовляв, таки ти таким чином могла якось, не знаю, деконструювати весь цей блок літературний і подивитись, мовляв, що саме значить історія, наскільки важливо, хто саме її розповідає, наскільки яскраво так підсвічуються якісь конкретні моменти однієї, ну там про біографію, так особливо в цьому плані, в цьому випадку йде мова. Тобто тут щось іде, що для тебе було цікаво, щось, що є нестандартним способом оповідання, і водночас це те, що, мовляв, це якось перегукується з таким, не знаю, академічним, не академічним підґрунтям, а все, що дещо тут таке є, не знаю, чисто з філологічної сфери, що, можливо, з конструктивістської позиції якось тобі, можливо, було цікаво.
Ти розказав навіть краще за мене, дійсно. То, якщо ви раптом навіть кинули оком в анотацію, там буде написано про 4 частини, і просто, що роман поділений на 4 частини, і будьте до цього готові, будьте готові дивуватися. Я не хочу говорити, як саме вони побудовані, але саме і коли ти склав цей пазл вже в кінці, можливо, він в тебе в кінці і склався, і розпався одночасно, але от саме структура, що отак дуже-дуже-дуже робить виграшною цю книгу, принаймні в моїх очах, і як вона написана. Ти читаєш кожну частину, і ти помічаєш цю різницю, я помічаю цю різницю, навіть читаючи в перекладі. В оригіналі, я думаю, ще класніше, і гра слів цих є, і все. Ну, коротше, структура просто.
В чаті, ти пам'ятаєш, ми вже проговорили цей момент, ну, я так, це, господи, проговорили, це <laughs> ще 2-3 повідомлення були, там, де мене знову знервувало те, що, мовляв, так, ну що ж таке, знову ось цей момент, типу, з перекладом назви, навіщо, мовляв, я коли прочитав просто, що, мовляв, це ж книга про фінансові ці всі історії, що, мовляв, це ж траст, як фінансовий траст, це ж не про довіру. А потім я думаю, а можливо, це все ж таки про довіру. І ось це, знаєш, ось така, знаєш, дихотомія в інтерпретації, вона просто мене знову тут думаю, так, стоп. Знову ось ці такі історії. Бо я пам'ятаю з Demon Copperhead або Мідноголовий демон, там воно, можливо, не дуже, да, вдало, не дуже вдало було поставлено, не знаю, представлено, вибачте, цей переклад. А ось в цьому плані, в цьому випадку, здається, воно все ж таки вдало з англійської якраз перейшло і також в українську, що, мовляв, тут не лише про ці фінансові аспекти йде мова, а й також про довіру між двома чи трьома, да, людьми.
Теж сподіваюся, це не спойлер, але так, ця гра слів не бережуть нас англомовні автори, тому що як перекладати цю гру слів на інші мови, це взагалі дуже цікаво. Да, це і про фінансові трасти, і про довіру, а що на першому місці, що на другому, це вирішувати вже читачу.
І кожна частина теж має свою назву. Перша частина англійською це було Obligations, зобов'язання українською, і ще є одна частина Futures, яку так і залишили ф'ючерсами, але там може і бути і є ця гра слів з futures як в перекладі майбутнє. Тому тут такі теж цікава гра автора, вона просто в усьому від назви теж.
Ми автора, чесно кажучи, вибачте, пане Діас, що ми вас поки що не згадали вже на цій хвилині, я не знаю, там десь сьома-восьма хвилина нашого запису, можливо, навіть далі. Ернан Діас, так, насправді він, що там по біографії, і в Аргентині прожив дитинство, і потім Швеція, і потім знову Аргентина, але потім США. Як його в одному інтерв'ю запитали, що, мовляв, ви ж іспаномовний, у вас в сім'ї, в принципі, іспанська мова – це пріоритетна, головна. Як ви дійшли, мовляв, до американської літератури, до англійської мови? Він каже, ну, насправді, іспанська література була для мене вступом в англійську або американську, бо, мовляв, Борхес, якось там він провів паралелі далі з Стівенсоном і т.д. Коротше кажучи, дуже багато авторів, яких я, на жаль, поки що не так досконало знаю. Питання в цьому плані саме до тебе. Чи ти відчувала, коли ти читала ось цей роман, що це такий доволі інтелектуальний роман з такими багатьма нашаруваннями, або це взагалі типу щось інше, з іншої історії щось?
Я б назвала його навіть не настільки інтелектуальний роман, не те, щоб я применшую його, просто він мені більше читався як роман інтелектуала. Я до того, що поріг входження в цю книгу, це не прямо, ми дивилися, що це лауреат Пулітцерівської премії, і все, ми боїмося підійти до нього, це там висока полиця чи що ще ні. У нього дуже нормальний, достатній поріг входження, можна читати з будь-якою, в принципі, читацькою підготовкою, там вже питання, що з цього там візьмеш собі, як зайде така структура. Але те, що автор багато знає, досліджує про різні теми, і як він говорив про те в одному з інтерв'ю, що якщо в якійсь з цих частин побачить мене, а не того наратора, якого я задумував для цієї частини, не того оповідача, то це буде для мене мінус. А моїм найбільшим досягненням буде, що там буде читатися саме голос того оповідача, так як я задумував. І він дуже майстерний в цьому плані.
Угу.
І це його другий роман, і тому він такий дуже трудяга, він розказує, що він там викладає літературу, працює в щотижневику Letras Hispánicas, мені здається, в університеті, і типу, він говорить, що там він працює для того, щоб мати гроші платити податки, а це для душі він пише, і перша книга його пройшла непомічена серед читачів, але помічена критиками, і ось саме з другим романом ось такий успіх.
Перша книга, це я записав собі In the Distance, так?
Да.
Ти маєш на увазі. І вона написана було в 2000...
Перекладена українською, і у нас навіть є інтерв'ю на Суспільному з Діасом.
О,
Ще це був, не знаю, якийсь там 15 чи 16 рік, книжка «Арсенал», так, і він там в рамках цього, він був ще автором тоді однієї книги і рекламував її.
клас. Клас. Так, причому ось цей In the Distance написано було, що вона в короткий список Пуліцера потрапила, так? І ось потім він все одно, мовляв, не зупинився, да, і далі він, як казав в якомусь інтерв'ю, я писав завжди, типу, з дитинства, і коли я навчився писати, ось тоді почалось у мене fiction і ось ці всі історії. Тобто він постійно це для себе робив. Один інтерв'юер, журналіст його запитав, типу, мовляв, а ти ж бачив, мовляв, що стільки було факторів, стільки перешкод, які би тобі мали би казати, що, мовляв, та ну закинь цю справу, ну йди там спокійно викладай, або займайся бізнесом, або я не знаю ще що. Ну, мовляв, ну це ж не приноситиме тобі дохід і т.д. А Діас каже, типу, я все одно би, навіть би, якщо би я прийняв таке рішення, я не буду писати для публіки, то я би писав би все одно для себе, бо я, мовляв, це люблю. Ось така у нього, да, константна.
Ми записуємо наші випуски.
Так, абсолютно, абсолютно, так. Мені що цікаво, ну, тобто, да, вже ми частково проговорили про те, що, мовляв, це одна біографія, яка розглядається з чотирьох різних перспектив.
А тобі це не підтверджувало.
Окей, добре, да, це важливий момент. Я чув, що це частково такий феміністичний роман, який дає, можливо, нову перспективу, чи таку не нову, а скоріше затемнену, залаштункову перспективу на те, як саме акумулюється ось весь цей капітал, економічна злагода, я не знаю, фінансова злагода. Що ти по цьому можеш сказати? Тобто роль жінок в...
Жінки – це одна з важливих тем для цього роману, можливо, для когось вона стане ключовою, і там історично я Хтось знає, я там читала свого часу теж про те, що жінки не мали доступу до Нью-Йоркської біржі, вони тільки там в другій половині ХХ століття змогла перша жінка купити там собі місце, але їй поставили там дуже захмарну ціну, просто тому, що думали, що вона не зможе собі купити це місце, і багато років вона там збирала, брала кредити, позики, це все, щоб отримати, стала першою цим символом, що жінки теж можуть.
Так.
Там є прикольний момент в книжці від одного з оповідачів, особливого оповідачів, коли він каже, що жінки вже теж там щось грають, спекулюють на біржі, щось якісь прорахунки роблять, що може ще гірше статися в цьому світі. Тому там є ці штуки антифеміністичні, щоб потім все-таки вести феміністичний дискурс. Але це цікаві персонажі жіночі теж, їх небагато, як і чоловічих, треба читати.
Це знову ж таки мене відсилає до ось цих деконструктивістських, да, позицій літературних, які вивчають ось цей всей наратив. Згадав про індійську авторку, але не згадав, нарешті, на жаль, як її звуть, як завжди, за 2-3 хвилини згадаю, але за When the Subaltern Speak, так, чи щось таке, як коли говорять ті, кого зазвичай, мовляв, не чують. Така чисто літературознавча і культурологічна праця про те, що, мовляв, не те, щоб варто надавати, це в будь-якому разі необхідно надавати голоси тим, хто зазвичай не на перших шпальтах публічного дискурсу, а й, мовляв, про те, що, мовляв, є завжди інша перспектива на якийсь феномен, особистість, біографію т.д. І це важливо знати, щоб повністю розуміти, да, ось цю комплексність особистості. Коли у мене перед очима з'являється тема 2933, фінансова криза, депресія, ось ці всі історії. Я згадую як продукт, на жаль, пострадянського літератури, кого Драйзера, всі ці стоїк, фінансист, американська трагедія, можливо, навіть не на жаль, не знаю. Але американську трагедію читав, так. І Grapes of Wrath, так, як це, чесно кажучи, Стайнбека, не пам'ятаю, як це.
Грона гніву.
Гроздя гніву?
Грона.
Грона гніву, nice, окей. Ті ж самі, хотів сказати, теми, ні, не теми, але як мінімум той самий період. Можливо, американська трагедія більше та про self-made man, в той час як в «Гронах гніву» це все ж про робочий клас і т.д. Як тут взагалі розвивається ця тема не знаю, або злиденності, або накопичення капіталу в таких умовах. Що тут є? Наскільки це односторонньо, наскільки це взагалі розкривається ось саме такі подібні моменти?
Що односторонньо чи ні, це треба теж дивитися, хто розповідає цю історію, від кого йдеться. Тому що у нас головний персонаж – це саме такий собі фінансист, фінансовий магнат, і він розказує свою версію, як він накопичував і примножував багатство. В його версії це може бути, що він self-made man, і як і його родина, яка споконвіку займається накопиченням, примноженням багатства, з боку тих же італійських біглих анархістів, які там теж є, які вже живуть в Брукліні, то він постає з іншої точки зору і здається цим ненажерливим магнатом, якого цікавлять тільки гроші, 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 а бідні люди страждають. Тому тут як подивитися, але так, я теж говорю, коли намагаюся якось прорекламувати цю книгу, що згадую і про Драйзера, тому що ці фінансові теми торкаються саме так. Десь, можливо, навіть дотик Фіцджеральда і його Гетсбі, саме про ці шалені двадцяті, трошки там про вечірки, трошки про цей дух. Ну, це не тематично, але просто якусь створити такий контекст, що ще ви могли де перетинатися з цією епохою. І ти говориш, що ти читав про тему, про це все, згадував про літературні якісь свої попередні досвіди, але пам'ятаєш, я тебе питала в якийсь момент, що Семен, розкажи мені, будь ласка, як для людини, яка нічого про це не розуміє, про що я тебе питала? Про етику.
А, протестантська етика, господи боже мій. Так, я це.
І це я питала, тому що я читала цю книгу, і навіть це мені знадобилося тут, щоб щось зрозуміти одного з персонажів, або, можливо, його погляд на своє життя.
Ух ти.
Так? Можеш в двох словах сказати, що таке протестантська етика? Вдвох.
Процес, да, для контексту також, так, контекст важливий. В чаті з Младою просто іноді час від часу випливають такі питання. Семен, а що таке ось ця протестантська етика? <laughs> Я відповідаю, я
Питаю.
не запитую, типу, навіть, а на що тобі, та це друга ночі, неважливо, типу, а, ну це так, це так. Про що протестантська етика? Це, да, своїми словами ми розповідаємо, як в 11 класі чи на першому курсі. Принцип діяльності, за яким, Найголовнішим є константність, найголовнішим є відданість праці, бо праця – це те, що має потім гарантувати спокійне життя по ту сторону життя. Я пам'ятаю, я в чаті трошки краще це все.
Говорять про те, що, типу, країни, де така, типу, притаманним і такий погляд на життя, що вони трошки багатші, успішніші, чи не можна так говорити?
Більш працьовиті, більш покладаються на себе, так? Бо, ну, типу, протестантизм якраз же ж, да, про те, що, мовляв, нам не потрібно жодного посередника у вигляді папи, так, між індивідом та вищою сутністю, там, Богом, да, в цьому випадку, що, мовляв, ми можемо самі інтерпретувати Біблію, інтерпретувати там Святе Письмо, і це все проєктується на щоденне життя, на якусь буденність, що, мовляв, ми самі створимо своє багатство, ми самі знаємо, мовляв, що ми розуміємо під поняттям, да, якоїсь злагоди і т.д.
Одна з версій.
Ось це все, да, звичайно. Я також
В якийсь момент нашаровується на цю книгу і бачиш, яка вона цікава. Ми вже поговорили про її конструкцію або якийсь там конструктивістський підхід до неї, про феміністичний дискурс, де згадали про фінансову систему, про італійські
також про ось ці всі класові, да, якщо...
Так, і тут у нас вже протестантська етика. Це ще не все про цю книгу, що ви там зможете знайти.
До речі, так, ось, ну, типу, сам факт того, що автор же ж, сам же ж, ну, з Аргентини, тобто, ну, католик точно, так?
Він зростав у Швеції.
Потім Швеція, так, тобто це, ну, чистий протестантизм. Потім знову Аргентина і потім США. Ну, США там, да, окремий випадок, але все одно ж також, да, протестант. Складно ось цю, знаєш, комбінацію якось мені поєднати в голові. Але згадав через те, що тільки що сказав, згадав про те, що, мовляв, ось ці всі аргентинські історії, його сім'я, мовляв, покинула Аргентину через те, що режим чергової військової хунти, так? Чи це, як тобі здалося, чи це якось вплинуло на таку, знаєш, ідеологічну повістку книги, чи взагалі не було? Ну,
Ну, я не дуже спеціаліст, але ті, з ким я там обговорювала, там говорили про те, що о, я зрозуміла, звідки ці погляди автора, але я не дуже в цьому так підкована, тому не можу.
ага. Так.
Ну, відповісти.
Скажи мені або нам всім, покажи, будь ласка, ще раз книгу.
З задоволенням.
Ось ти там відмічаєш, скільки?
Цілий 2024 рік я так ходила і казала, ви вже читали? Ви вже читали?
Читали, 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 читали.
Почитайте, будь ласка, почитайте. Три книжкові клуби, три книжкові клуби я відвідала по цій книзі.
Скільки там ось цих нотаток? Ух ти, круто. Скільки там ось цих нотаток і про що вони?
Багато. І просто різне, що мені щось запам'яталось в той момент. Я навіть тут не знаю, якісь моменти, які мені здавалося, що мені допоможуть краще зрозуміти героїв, їх спосіб мислення, якісь там далі думки, цитати, десь щось я підкреслювала, що це потрібно почитати на Вікіпедії, або що ага, це такий, то реальна історична постать, це така-то. При другому прочитанні, коли я вже зрозуміла головний твіст цієї книжки, я вже коли другий раз перечитувала, говорила, ага, оце була підказка, і це була підказка. Тому це вже таке читання, коли ти підготований. Тому всяке різне. Люблю просто читати.
Окей. Тобто такий, знову ж таки, да, ми повертаємося про те, що це добре продумана робота, добре продуманий твір з такою, да, чітко вже вибудованою лінією, і всі ці різні перспективи, вони об'єднані між собою не просто так, не однією там особистістю, да, а й конкретними якимись подіями, я не знаю, пригодами, підказками.
Так, він запрошує до...
Да.
Я ж кажу, згадала, що я була там, наприклад, на декількох клубах, там два клуби я була учасниця, один проводила. Цей роман тим класний, не тільки що структура така цікава, тим, що він запрошує до множинності інтерпретацій. І ви можете його прочитати взагалі по-своєму, зрозуміти по-своєму. І ми завжди говоримо всіх різні абсолютно точки зору, хто як його сприйняв. Хтось читав ці частини взагалі в іншому порядку. Це теж такий спосіб деконструктивізму, де можна гратися з цими частинами, це як варіант. Але сам автор, він не пропонував варіанту читати в такому, в різних послідовностях, але це можливо, тому що ми вирішуємо. І найголовніше питання, яке також перегукується з першим, як ми почали з назви книги, це в кінці дати собі відповідь, подумати над тим, або, якщо ви вже читали, можете теж написати, як ви думаєте, чи довіряєте ви комусь із цих оповідачів, кому ви повірили і хто у вас був тією особою, тим персонажем, людиною вартим довіри, і чи був тут хтось вартий довіри, тому що саме питання довіри І з точки зору взагалі якоїсь такої людської ціннісної тут добре розкривається, і з точки зору цієї гри автора з читачем, тому що є різні у нас оповідачі, різні наратори, там, де і автор може звертатися напряму в якихось книжках до читача, там, де це всезнаючий у нас автор, там це від першої особи, там це від третьої. Але ігри, які почалися свого часу, можливо, десь так активно в постмодернізмі, вони продовжуються, і тут автор дуже класно грає з читачем. Тому прочитайте, або якщо ви вже, і подумайте, чи ви комусь довіряли.
Ну, цікаво, да.
Врешті.
Дякую дуже за таке рев'ю, да, бо, чесно кажучи, да, спочатку, коли я слухав, читав, воно складно було мені зрозуміти, типу, що саме має зацікавити. Тепер з твоєю перспективою вже новою, да,
Цікавити. Я читаю. Пулітцерівська премія 23 рік, перекладена українською вже 24 році виходить, зелена книжка, золоті букви.
це
Що ще мені треба? Я не знаю, що вам ще треба, будь ласка, читайте «Довіру», поки вона є.
треба.
Семен, читай «Довіру» і давай вже якось завершувати, тому що коли ти сказав, що пройшло 7 хвилин, а пройшло 23 хвилини, я зрозуміла, що треба щось робити.
Дякуємо, друзі, за те, що були з нами. Дякуємо за те, що нас подивилися або послухали. Люди багаті можуть завантажувати цей випуск через, що там, YouTube Premium, чи як вона називається, я вже не пам'ятаю. А люди такі, як я,
В метро, але тільки в метро є інтернет.
можуть спокійно слухати це, коли готуєте, миєте посуд, ідете кудись чи так далі. Дякуємо ще раз за те, що з нами були, і до наступного разу. Дякуємо, Лачі.